У мене є контраргумент. Ви кажете, він може проаналізувати. Я, як ведуча, використовую чат GPT як інструмент. Звісно, я це все перевіряю. <laughs> Нікому не довіряю, треба три джерела. Офіційний ресурс він задіяв чи не офіційний. І я бачу у нього помилки.
Ну,
Тобто він не ідеальний. Тож в яких професіях, от зараз назвіть нам, хто під загрозою, куди немає сенсу вже вступати в навчальні заклади, тому що рік, два, п'ять і вже такої професії не буде.
біля мене, там, де я живу, є такий прекрасний лінгвістичний університет. От мені здається, що весь університет це скоро не буде мати сенсу, їм потрібно буде перекваліфіковуватись якось, міняти напрямок діяльності, оскільки, наприклад, така професія, як перекладачі, вона досить швидко повністю буде автоматизована. Вже досить якісно штучний інтелект перекладає матеріали і там в аудіоформаті, і в текстовому. Насправді всі професії, які пов'язані з когнітивними здібностями, тобто коли ви там маєте щось порахувати, написати текст, ввести інформацію, заповнити якийсь документ, бухгалтерія, да, всі ці професії, от які офісні так звані, да, вони можуть бути автоматизовані найближчим часом, оскільки, як я вже сказав, вони мають чіткі правила функціонування, чіткі правила гри, і саме такі професії, в першу чергу, штучний інтелект автоматизує.
Бухгалтерія.